Хочеш, сьогодні тобі покажу найпростіший септакорд у світі. Це мі мінор 7. Просто класичний мі мінор <laughs> звучить так. А мі мінор 7 звучить так. Мі мінор 7 домінантовий. Саме найпростіший. Як ми його беремо? <laughs> Беремо наш середній палець і ставимо його на п'яту струну на другий лад. Але краще, щоб ще додати мізинець на другу струну третього ладу. Можна і так, але краще так. Гітара без понтів. Просто і легко.